З Євангелія від Матея. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли увійшов у дім, випередив його Ісус і каже: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але, щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши їй рота, знайдеш статир, візьми його і дай їм за мене та за себе».